Прямо зараз Мінськ завдає удару. Ця зброя Лукашенка – загроза для всього світу. Р Ф пішла на це. Калінінград став ядерним плацдармом. У НАТО ухвалюють екстрене рішення. Польщі увірвався терпець, Данія діє на випередження. Йде з війною прямо на Москву. Зе Ес У розпочали мегаоперацію зі знищення Кремля. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено усе до цього йшло. Видніється ядерний гриб. Білорусь викотила на арену нову мегазброю. Гучні заяви, епічні кадри і випробування світу на міцність. Усі завмерли. Лещата мінської пастки розкриті як ніколи. Втім, з'явився нюанс. Аж тут починається вистава від Путіна. На який обман пішли союзники та чому тепер загроза зросла до небачених масштабів. Про це вже за мить.
В останній день навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» росіяни та білоруси вирішили вразити світ своєю вундервафлею під назвою «Шафран». Пропагандистські ЗМІ закинули в мережу новину, що на полігоні Борисовський, що на північ від Мінська, випробували бойовий лазер. Мобільний комплекс здатний знищувати малогабаритні Б П Л А на відстані одного кілометра. Все, що про нього відомо, це заявлені диктором параметри: час ураження цілі менше десяти секунд та чисельність екіпажу – три людини. Про те, що Росія та Білорусь готували до випробувань новий бойовий лазер, росіяни повідомляли ще влітку дві тисячі двадцять четвертого. Білоруси навіть зробили репортаж з науково-технічного центру «ЛЕМТ», який з дві тисячі двадцять третього року займається розробкою лазерних технологій. Своє дітище конструктори називали гіперболоїдом і показали перший зібраний зразок.
Система, созданная на белорусском предприятии, может работать в комплексе с различными радиолокационными системами. Белорусская система устанавливается в специальные контейнеры. Лазер выдвигается на платформе непосредственно в момент применения и работает на импульсной основе. А значит, заметить вспышку энергии можно будет только во время активного поражения цели. Помимо этого, весь комплекс может устанавливаться не только в специальных помещениях или под землей в целях маскировки, но и размещаться на мобильных платформах.
У травні цього року білоруський паблік, що публікує інформацію на довколовоєнну тематику, розмістив ось ці дві фотографії. На одній падаючий дрон, на другій так званий бойовий лазер «Шафран». Із цього аналітики зробили висновок, що систему було випробувано. І от тепер про неї заявили на масштабних навчаннях, які так звані союзні держави проводять біля кордонів країн НАТО. Українські аналітики цю показуху вже розкритикували, мовляв, росіяни трясли перед спостерігачами та учасниками з інших країн випробувальним зразком. Ба більше, як і в інших аналоговнєтних проєктах, ця зброя найімовірніше є перепакованим китайським рішенням, відомим під назвою Silent Hunter.
Найцікавіше, що раніше те саме на його основі зробили росіяни, тільки під назвою «Кочевник».
Разом із тим, найцікавішим є те, що самі ж росіяни визнають, представленим на відео лазерним комплексом є китайська розробка під назвою Low Altitude Laser Defending System, або ж L A S. У мережі також фігурує назва Silent Hunter. Це покращена версія системи L A S потужністю у тридцять кіловат, доступна у стаціонарному та мобільному варіантах, розробником якої, ймовірно, є Китайська академія інженерної фізики.
Напередодні на Захід дві тисячі двадцять п'ять засвітився «Квадрат». Це такий російський термінал, який у Москві позиціонують як аналог Starlink. Це обладнання використовували для забезпечення зв'язку підрозділів і частин регіонального угруповання військ. У відкритих джерелах інформації про нього немає, але візуально він схожий на американську систему. Відомо, що «Квадрат» призначений для передавання великих масивів даних у масштабах полку чи дивізії з можливістю використання різних систем комунікації, захищеної електронної пошти та відеоконференц-зв'язку. Крім «Квадрата», на навчаннях також використовували термінали під назвою «Спринт». Про них стало відомо лише нещодавно, наприкінці червня, коли російські ЗМІ повідомили про їх постачання у двадцяту загальновійськову армію західного угруповання. Ну і, звичайно, окрім новинок, на десерт навчань росіяни та білоруси залишили маневри із застосуванням сумнозвісного «Орешника».
В числе знаковых это такие мероприятия, как планирование и рассмотрение применения нестратегического ядерного оружия, оценка и развертывание ракетного подвижного комплекса «Орешник». Наши российские коллеги поделились с нами боевым опытом, что позволяет сказать о том, что наши подразделения сегодня получают самую современную, самую совершенную информацию, которая механически и автоматически внедряют в свою боевую действительность.
Навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» стали масштабнішими, ніж очікували аналітики. Армії Білорусі та Р Ф відпрацювали одразу кілька маневрів і похвалилися своїми розробками. Після кількох років інформаційного вигнання Мінськ приймав десятки іноземних журналістів і делегатів. Брязкати зброєю маріонетковим арміям диктаторів так сподобалося, що повторити вони обіцяють за два роки.
Шок і страх. Ракети націлені прямо на Європу. Старт Третьої світової війни з Калінінграду. Іскра ядерної катастрофи вже спалахнула. НАТО на поготові. Розгортається справжня пожежа. Українські дрони натякають Путіну, що він у пастці. Будь-який крок і відповідь стане смертоносною. У Кремлі почалася паніка. Найгарячіші кадри та сенсаційні подробиці дивіться просто зараз.
Точка відліку. Війна Росії з НАТО розпочнеться з Калінінградської області.
Калининград, безусловно, один из важнейших регионов России, наш форпост на Западе.
Кремль готує нові провокації. Російська армія підтягнула іскандери до кордонів НАТО.
В Альянсі заявили про готовність моментально вдарити по Калінінграду. Калінінградська область є найзахіднішим регіоном Російської Федерації і представляє собою ексклав, повністю відокремлений від основної території Росії іншими державами. Росіяни фактично перетворили Калінінградську область на військову базу. Основні формування включають сухопутні війська, авіацію, а також найбільшу морську базу Балтійського флоту.
Российский анклав всегда был милитаризирован. Он находится как бы в сердце натовского пространства между Польшей, Литвой, Балтийским морем, присутствие рядом Беларуси с размещением там тактического ядерного оружия и орешника в перспективе говорит о том, что Калининград становится особой милитаризированной зоной, которая из, формирует риски для Североатлантического альянса.
Калінінград дуже часто стає центром російського брязкання зброї. Таким чином Путін намагається зрозуміти всі можливості НАТО. Ось, наприклад, під час спільних з Білоруссю навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» військові відпрацювали бойові дії на території Калінінградської області, після чого Кремль туди перекинув «Іскандер», що становило загрозу для шести країн Альянсу.
Безусловно, это прощупывание реакции НАТО, это тестирование его возможностей, это проверка протоколов реагирования. Безусловно, зеркальные действия, они входят в предмет внимания со стороны генеральных штабов противоборствующих стран.
Для России э, противостояние с Североатлантическим альянсом видится, это следует понимать, следующим этапом э, удержания власти э, ныне действующей верхушкой, то есть путинского режима. Путинский режим не может существовать в условиях мира, он не может существовать в условиях перемирия. Он может существовать по состоянию на сейчас исключительно в режиме войны.
За словами експерта, всі провокації російської влади в Калінінградській області на даний момент нічого не варті.
Калининград с военной точки зрения это абсолютно не нож в спину, это, это уязвимая локация. России придется спасать Калининград, вместо того, чтобы Калининград являлся каким-то, Калининградская область являлась каким-то э, плацдармом для проведения масштабной операции. Э, большая часть войсковых частей пусты сейчас в Калининградской области, э, поскольку их личный состав выведен в Украину. В целом Калининградская область – это ахиллесова пята в Европе именно Российской Федерации.
Ще в липні союзники по НАТО заявили про створення плану нейтралізації Калінінградської області, який покликаний протистояти загрозам з боку Росії та забезпечити глобальне стримування.
То, чем занимается на сегодняшний день э, военно-технический комплекс, э, оборонно-промышленный комплекс стран НАТО, это, мягко говоря, не соответствует современным вызовам. Поэтому и возникает вопрос, а готовы страны НАТО выставить там свои, например, пятьдесят леопардов два а против э, двух-трех тысяч российских дронов в сутки? Ну вот в Украине Россия применяет на сегодняшний день в среднем полторы тысячи дронов, эф пи ви-дронов. А НАТО к этому готовы? Нет.
Путіну зараз потрібно продемонструвати нездатність НАТО вирішувати подібні провокаційні ситуації. Росія зацікавлена, щоб в альянсі були розбіжності, і їй потрібен розкол та розхитування єдності, щоб у такий спосіб створити серйозну кризу в НАТО.
Термінові новини, які поставили на вуха всіх. Польща тягнеться до ядерної кнопки. Росія догралася. Ця зброя перепише увесь сценарій подій. Путіну вже зараз час збирати валізи. Мегаозброєння вривається. Країни НАТО схиляють голови перед Україною. Тепер на важелі військової міці Європи інші пріоритети. Не пропустіть далі.
Нова ядерна вісь Європи. Польща готова перетворитися на країну з власним ядерним щитом.
Як президент Республіки Польща, я вважаю, що Польща повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні, енергетичні, цивільні та військові потужності.
За словами Навроцького, у цьому питанні Польща розраховує на підтримку Франції. Для Варшави це не просто союз, а спосіб отримати саме ту зброю, яка змінить правила гри в Європі. Та кине виклик як Москві, так і Брюсселю.
Это заявление польского президента прозвучало вскоре после беспрецедентной атаки российских дронов на Польшу. И хотя на этот раз десятки дронов были дронами-разведчиками, которые не несли непосредственной военной угрозы, многие в Варшаве продолжают опасаться, что атака повторится. И в следующий раз это уже будут ударные дроны.
Щоб закріпити ядерне співробітництво, Польща готується підписати Нантський договір – документ, який має поглибити взаємодію у сфері оборони та безпеки. І хоча Навроцький визнає, що говорити про це ще зарано, його позиція очевидна. Польща має намір брати участь у ядерному розподілі.
Тот факт, что в Польше начинают задумываться о собственном участии в получении ядерного оружия от союзников, показывает тот уровень обеспокоенности, который существует в странах Центральной Европы в связи с продолжающейся российско-украинской войной и непониманием западными лидерами, как они вообще могут остановить эту войну в обозримой перспективе и противостоять амбициям России, которые активно поддерживаются из Пекина.
И появляется понимание, что в случае, если стремление Путина продолжать войну против Украины в течение неопределенного времени не будет остановлено западными усилиями, а на Дональда Трампа тут надежды невелики, то эта война будет приобретать все новые и новые формы и, в конце концов, переходить через границы Украины.
Перелякана нещодавнім повітряним вторгненням, Польща стрімко взялася переймати український досвід у боротьбі з російськими дронами. До Києва прибув віце-прем'єр-міністр та міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш разом з делегацією Міноборони та Збройних сил країни. На порядку денному військово-технічне співробітництво, подальша підтримка оборони України та загальна ситуація з безпекою у контексті російської агресії.
Сейчас э, мы видим, что так или иначе это одно из прямых доказательств необходимости не просто Украине перенять э, опыт Запада военный, а уже обратная история о том, что это страны НАТО должны э, перенять значительную часть украинского опыта ведения войны, э, современной войны, настоящей войны, уже которая не совсем соответствует тем учебникам, которым учат в лучших военных академиях НАТО, да, при всем уважении к их опыту. И это создает нам, это на самом деле дополнительный маркер зависимости взаимной.
Варшава та Київ також домовилися про співпрацю у сфері протидії безпілотникам, обміну інформацією про повітряні загрози та впровадження технологій оперативного застосування розвідувально-ударних дронів.
Возможный анализ России, такой разведывательный, как будет действовать Европа в случае начала вооруженного столкновения. Вот если Россия, допустим, нарушает воздушное пространство по-настоящему, серьезно, да, то какие силы реагирования НАТО может поднять, как они выглядят, откуда и сколько, каких самолетов взлетает. То есть вот чисто понять рамку реагирования. Если Россия действительно проводит на серьезном уровне такой анализ, то, ну, это маркер того, что нужно готовиться на самом деле к серьезному боестолкновению между западными и российскими вооруженными силами, несмотря, ни на, несмотря даже на то, что будет с Украиной, закончится ли война в Украине или она не закончится.
Одночасно Польща запускає безпрецедентну програму переозброєння. Її витрати гігантські, зокрема, це бойові літаки та вертольоти, широкий перелік бронетехніки, системи ствольної та реактивної артилерії, сучасні комплекси П П О та боєприпаси. При цьому Варшава активно нарощує власне виробництво зброї. Крім того, на наступний рік України запланований рекордний оборонний бюджет – двісті мільярдів злотих або близько п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, що становить приблизно чотири цілих вісім десятих відсотка В В П. Також ведеться робота щодо значного збільшення чисельності Збройних сил з двохсот тисяч до півмільйона осіб. Польська влада всяко підкреслює, країна задіє всі доступні ресурси, щоб гарантувати собі безпеку.
Шок. Данія готується до війни проти Р Ф. Перші кроки зроблено. Далекобійні ракети заряджені. Росія притиснула хвоста. Несеться щось страшне. Схоже, знайшовся той, хто влупить по Путіну. Лютий удар на поготові. Світ завмер. Почуйте приголомшливі деталі першими.
Данія закупить ракети та безпілотники великої дальності через загрозу Росії. Про це повідомила прем'єр-міністр країни Мете Фредеріксен. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен зазначив, що за рахунок нових засобів збройні сили матимуть можливість активно боротися з погрозами далеко від його країни. За словами Поульсена, досвід війни в Україні показав, важливо не лише збудувати ешелоновану протиповітряну оборону, а й мати засоби для завдання ударів по цілях на території противника, у тому числі по ракетних установках.
Дания сам, сама от, одна, сама по себе защититься от России вряд ли сможет, поэтому Дания является одним из ключевых членов Североатлантического союза, блока НАТО так называемого. За последние тридцать лет европейские члены НАТО, ну, серьезно разоружились. В Европе доминировал такой принцип уверенности в защите со стороны Соединенных Штатов. С приходом в Белый дом Трампа оказалось, что это не совсем так.
На думку головнокомандувача датської армії генерала Майкла Вігерса Гілдгарда, високоточна зброя великої дальності дозволить військовим протистояти загрозам до того, як вони досягнуть їхньої території.
И датчане в том числе заинтересованы в приобретении э, и постановке на вооружение э, ракетных систем э, с дальностью более шестисот километров. Более шестисот километров, то есть превышающие дальность э, малого тактического радиуса действия.
На заяву Данії миттєво відповів посол Росії у Копенгагені Володимир Барбін. За його словами, нікому ніде й ніколи у світі навіть на думку не спадало публічно загрожувати ядерній державі. І Росія тепер має виходити з того, що Данія не лише розглядає можливість прямого військового зіткнення з нею, а й готується до такого сценарію.
России демонстрируют, ну и, в общем-то, имели целью продемонстрировать отсутствие единства НАТО, э, Североатлантического альянса, посеять разбрат между государствами-членами альянса, разломить и разрушить европейскую систему безопасности. Это им удается. Удается весьма простыми, на первый взгляд, способами.
где доказать вину прямую России при желании не видеть ее очень сложно. Тем не менее, европейцы уже видят агрессивную сущность Российской Федерации и пока еще не, не приняли то, что война с Россией, ну, если не неизбежна, то вполне возможна, причем в ближайшей перспективе.
Прем'єр Фредеріксен на заяви російського посла відповіла, що вони ніяк не вплинуть на рішення Данії і що її країна не дозволить Росії себе залякати.
Контрнаступ Зе Ес У стартував. Донбас реве від помсти. Фронтовий котел нищить ворога. На Сумщині окупанти тікають і відмовляються штурмувати. Наші бійці методично вибивають їх із позицій. Удар по командуванню в Донецьку – це тріумф Зе Ес У і початок провалу ворога. Приголомшливі деталі вже за мить.
Зе Ес У змінює тактику. Про це повідомляє ціла низка військових аналітиків, у тому числі і екс-керівник зовнішньої розвідки Микола Маломуж. За його словами, завдяки тому, що наші військові вийшли із глухої оборони і почали застосовувати флангові удари, уже звільнено низку населених пунктів по всій лінії фронту.
Мы тут перешли к модели действий, которые позволяют и защищать конкретные рубежи, наносить контрудары, освобождать населенные пункты. Да, и враг продвигается в определенных точках, но мы уже системно освобождаем практически на протяжении недели по несколько сел или поселков в этом секторе. Наносим контрудары с флангов. Это очень важно, что новая тактика позволила нам э, действовать неожиданно для врага. Он же не может концентрировать ударные группы или выстроить линию обороны. Он к этому вообще не привык, обороняться системно. Поэтому новые элементы в нашей э, уже работе позволяют все-таки достигать пока э, секторальных, тактических результатов, но они же чувствительны.
Насамперед варто відзначити просування Зе Ес У у Донецькій області, яка залишається головним напрямком удару Ер Еф. Не дивлячись на угрупування ворога понад сто тисяч, аналітики зазначають, що сили оборони зуміли звільнити там населений пункт, а заразом і організувати одразу два оточення підрозділів противника.
Украинские военные освободили село Панковка в Донецкой области, еще сильнее поджимая остатки Добропольского выступа. По предварительным данным, российские солдаты к северу уже окружены. Там сформировались два кольца окружения, пехота в которых снабжается по воздуху беспилотниками.
Безрезультатні спроби допомогти своїм підрозділам вибратися із цих котлів зіграли на руку і нашим бійцям, які воюють на найгарячішому напрямку останніх місяців Покровському. Адже Ер Еф сьогодні змушена роззосередити сили та суттєво зменшити тиск на північній околиці міста.
Поэтому Покровск.
Покровск сегодня, очевидно, что для россиян это была цель номер один во время этого наступления. Соответственно, сегодня она не достигнута, так же, как и, ну, наверное, в целом надо говорить о Покровской-Мирноградской агломерации, которая затормозила продвижение врага. Я напомню, что здесь воюет в основном пятьдесят первая общевойсковая армия Российской Федерации, усиленная большим количеством подразделений, которые уже в том числе прибыли из э, Сумщины, потом их перебрасывали на Запорожье, но там они не задержались, потому что необходимо срочно было выручать, и сегодня они пытаются это сделать, те подразделения, которые смогли совершить вот, совершить вот этот флешмоб на Доброполье.
При цьому ще однією підмогою нашим бійцям у Покровську напередодні виступили повітряні сили, успішно атакувавши командний пункт у Донецьку. Кадри враження штабу росіян уже розлетілися у мережі.
Это понятно, что удары были не случайными именно на этом направлении. Во-первых, Донецк, он действительно там э, собрались штабы и управление э, как раз тех армий, тех э, частей соединений, которые действительно воюют на Покровском направлении. Соответственно, мы понимаем, что лишив э, это войско без головы, э, необходимо время для того, чтобы назначить на должности, даже там временно исполняющих обязанности. Да, то есть это теряется в любом случае нить управления.
Тим часом в українському командуванні наголошують, що Кремль найближчим часом і сам може змінити тактику, особливо у боях за Покровськ. Малі штурмові групи, які все літо намагалися захопити цей опорний пункт, потрібного результату не показали. Тому від стратегічних ідей Москва може відмовитися на користь посилення звичайних м'ясних штурмів.
Фланговые охваты, вы помните, мы говорили о трех как минимум направлениях. Попытка обойти, охватить Покровск, Мирноград, Константиновку, соответственно, чуть ли не в тыл выйти и оккупировать эти города. Я думаю, что враг, не достигнув цели, будет пытаться сегодня, в том числе, вполне вероятно, за первое, задействовать механизированную компоненту, ну и, соответственно, возможно, даже атаковать в лобовое.
Але бажаючих атакувати у лобову у росіян залишається дедалі менше. У головному розвідуправлінні розповіли, що в підрозділах окупантів істотно побільшало дезертирів. При цьому в командуванні Р Ф прийнято рішення таких бійців або страчувати, або катувати.
Поймали. Аж чуть ли не до Мариуполя добрался. Хуй, я думал, не поймают. Скоро на вам охуительный боец поступит. Правда, он будет со сломанными руками и ногами валяться в качестве приманки для. И такая хуй будет с каждым, кто бросит пацанов в бою. Мы все отсюда когда-нибудь выйдем.
Кто живой останется, пощады не будет.
Також аналітики констатують і суттєві успіхи З С У на Сумщині. Після того, як російських десантників і морпіхів забрали звідси на посилення покровського наступу, сили, що залишилися, просто не здатні стримувати натиск сил оборони.
Чуть восточнее Теткина украинские военные постепенно выдавливают противника за государственную границу, то есть на север. Там граница идет с севера Россия, с юга Украина. Ну, не так давно в этом районе было освобождено украинское село Кондратовка. Сейчас пришел черед за селом Алексеевкой. Россияне признают, что, в общем, видимо, утратят вскоре этот населенный пункт, но продолжают за него все равно цепляться. А украинские военные зажали это село в клещи и не дают россиянам снабжать своих боевиков.
При цьому подібних операцій незабаром може побільшати, вважають експерти, особливо з огляду на нещодавні інсайди зі США. Так, видання Financial Times пише, що Сполучені Штати уже до кінця року відправлять в Україну тридцять три тисячі безпілотників зі штучним інтелектом. За прогнозами, ці Б П Л А будуть застосовуватися так званим роєм і здатні самостійно координувати атаки по російських позиціях.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!